Як гадаєте, що найприємніше для колекціонера? Це, звісно, поповнення його колекції цікавими екземплярами. Багато років тому мені зовсім випадково старші колеги-журналісти презентували цікаве спортивне досьє. Серед назбираного я натрапила на ось такі цікаві фото. Для мене це всього лиш фото, а для нашого героя Віталія Поповича, який понад двадцять років цікавиться тернопільським футболом, думаю, буде приємний подарунок.
Дізнавшись, що, що ми сьогодні будемо спілкуватися з вами і що ви мені обіцяли презентувати кілька фотографій, все-таки думав, які вони, що вони, який рік, все-таки, ну, це, це щось особливе.
Віталій Попович – футболофіл із багатолітнім стажем. Він, як багато інших прихильників найбільш популярного виду спорту у світі, з дитинства цікавився грою багатьох, яка й підштовхнула до бажання збирати футбольну атрибутику. Після відвідань матчу на пам'ять залишав програмки. Згодом до рук потрапили брошурки про футбол, яких на той час у вісімдесятих було не так і багато. А далі пристрасть взяла гору. Хотілося дізнатися багато більше про улюблені команди. Так сформувалася чимала колекція з історії тернопільського футболу.
Розпочалося, може, трохи несподівано, десь приблизно в десять років з батьком я пішов на футбол. Це було кінець вісімдесят п'ятого, кілька років я вже сам ходив, тікав з уроків, потім з пар в інституті, в технікумі. І десь приблизно в кінці вісімдесятих до кожного матчу продавалися програмки в Тернополі, зокрема, я їх купував, складав собі на ті матчах, яких я був. З часом я дізнався, що ну, є, були і інші колекціонери в цьому напрямку, були певні в них списки, програмки, які виходили, які вони шукали. І так я почав цікавитися цією справою. Спочатку це були виключно програмки, потім я дізнався, що в сімдесятих, вісімдесятих виходили і довідники на футбольну тематику. Це, зокрема, мене більше цікавить футбол тернопільський, тобто це і місто Тернопіль, і Нива, і районні команди так само. І Десь в дев'яносто другому, коли був чемпіонат України, перший сезон, вже і в Тернополі вийшов довідник такий серйозний «Копаний м'яч», який, ну, то вже я придбав, бо його бачив. І так вже поступово-поступово е, дізнавався, що виходило, десь вимінював, десь купував. Е, і з часом так сталося, що я займався цифрами, е, виписував для себе авторів голів, хто коли забивав, в яких чемпіонатах, і сам почав випускати зі своїми друзями і маленькі довіднички, які були спочатку, це, до прикладу, в бібліотечка в вільному житті вийшла, це мій перший, це в дев'яносто п'ятому році. І так з тих часів близько десяти різних великого, маленького формату довідників виходили. Ну і плюс до того, в середині дев'яностих років я став випускати програмки до футбольних матчів сам, теж з напарником, тобто хобі, яке просто раніше я колекціонував, бо це інші це робили, так сталося, що і я цим особисто займався.
Колекція Віталія поділяється на кілька груп. Левова частина назбираного – футбольні програмки, які традиційно випускалися до кожного конкретного матчу чи турніру. Окремий розділ друкованих видань, світлин, вимпели, особисті речі спортсменів.
Практично кожного сезону команда, зокрема Нива, як флагман нашого футболу, виступала від тридцяти до п'ятдесяти матчів за сезон. І ці програмки, як домашні, так і виїзні, в мене є з кожного сезону. Зокрема, з вісімдесят третього року це почалося регулярно випускатися, бо команда вийшла в другу лігу. Тобто, ну, можна порахувати тридцять сезонів на п'ятдесят матчів, чи навіть на, хай буде на тридцять матчів, це десь біля півтори тисячі, можливо, і більше програмок різних, це тільки Ниви. Плюс наші команди були і в Чорткові, і в Заліщиках, і в Теребовлі, і в Бережанах, де попадались, де була можливість, я їх також колекціоную, але це вже так якби другий підрозділ, тобто основна це Нива, а потім і інші команди, які були на теренах нашої області, зокрема зараз і Ф К Тернопіль, як наша друга професійна команда. Друга частина колекції – це довідники, які стосуються тернопільського футболу. Перший такий довідник вийшов у вісімдесят восьмому році в Збаражі, його автор Зіновій Поліха. І так з часом їх десь близько зараз двадцяти Ну, зокрема, один з останніх – це «Кременецький футбол», який вийшов рік тому. Це такий другий підрозділ. Третій підрозділ – це газети на футбольну тематику. Їх було не так багато, вони виходили періодами, але вони також були. Ну і були спецвипуски до газет. Зокрема, це зазвичай перед сезонами випускалося. Це ще один підрозділ моєї колекції. І вже такі менші, але вони також, ну, вагомі, як для мене, це вимпела футбольних команд і все, що зв'язане з тернопільським футболом. Це карточки футболістів, тобто заявки футболістів на той чи інший сезон, де описуються там їхні дані, фотографії і так далі. І, можу так сказати, один з найбільших цих розділів моєї колекції – це фотографії. Це фотографії різних футболістів різних років.
Колекціонування футбольної атрибутики на перший погляд ніби елементарне та звичне захоплення. Насправді це клопітка робота. За кожним екземпляром живе цікава історія, пам'ятна дата і найголовніше – колекція є невичерпною і непередбачуваною. Адже хто знає, скільки фото було зроблено під час того чи іншого матчу, які із речей спортсмени подарували фанам чи скільки іменних автографів підписали.
У двадцятих-тридцятих роках на теренах нашого воєводства, туди було Тернопільське воєводство, команди ділилися за національним принципом. Тобто були українські команди, були польські команди, були єврейські команди. Нині цього нема, нині є товариства, там «Спартак», «Авангард», профспілки, «Динамо», Ц С К А, армійські команди. То в тому напрямку. Ну, по формі, звичайно, колись це були гумові м'ячі, а ще раніше це просто м'ячі, які ліпили з соломи, скручували в ганчірки і тим грали. Нині це ми знаємо там суперм'ячі, які мають чуть не керовані, там швидкість і так далі. Форма теж відрізнялася. Колись, до прикладу, воротарі були в довгих шортах, довгих рукавах, шапками виходили. Сьогодні це теж сучасна форма з відповідних тканин. Можна і в ній, і на сцену модельних показів виходити в тому напрямку. Ну, відрізнялися суттєво стадіони, який ми зараз маємо в Тернополі, Красний стадіон. Колись у нас теж було два стадіони таких відомих. Це на тому самому місці, де зараз. Він належав польській команді Креси, де була тільки одна трибуна, де, ну, хоча вже в той час на ню продавали квитки.
Ще був один стадіон, де на місці сьогоднішнього ринку називалося на Оболоні. Тобто різна якість і комфорт на стадіонах.
І з кожним новим придбаним екземпляром, особливо не дуже відомим, виникало бажання розвідати, як це було, розповідає співрозмовник. Понад тридцять років тому паралельно чоловічому активно розвивався жіночий футбол. Архівуючи цікаві факти, Віталій мріє створити каталог футболу Тернопільщини. До речі, нещодавно свої дослідження виклав у книзі «Зародження і перші кроки футболу на Тернопіллі». Є співавтором книги «Ниві тридцять». Однак білих плям залишилося ще багато, і саме завдяки колекціонуванню дослідити невідоме простіше.
Хотілося б не так екземпляри, як дізнатися, коли в Тернополі вийшла, до прикладу, перша програмка. В мене вона, це оця програмка, це тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, Авангард Тернопіль, суднобудівник Миколаїв. Можна собі представити, п'ятдесят три роки тому програмка така є, колись була така команда. Хотілося б дізнатися, бо футбол, професійний футбол на теренах Тернополя появився в п'ятдесят дев'ятому році. Чи були, чи не були. Наразі в мене такої інформації немає. Хотілося б якомога більше програмок дістати того періоду, отримати. Що ж до цінних, то, до прикладу, ще одна програмка, яка стоїть біля мене, це програмка Авангарду Тернопільського і Буревісника Тернопільського. Це програмка жіночого футболу, що для наших теренів теж є, ну, не досить популярною ця гра, її жінки не досить знають, але вже тоді, понад сорок років тому, такий матч відбувся. Це теж одна з цінних програмок. До речі, там тренером однієї з команд був нинішній ректор педагогічного університету Володимир Кравець. Коли я йому про це розказав, був дуже приємно здивований, що така програмка є. Я йому копію дав цієї програмки. Ну, такі приємні спогади в нього залишилися. Щодо інших програмок, то на початках мого колекціонування дуже було важко дістати програмки з Бережан. Колись Нива грала в Бережанах, вісімдесят третій — вісімдесят четвертий рік. Програмки виходили великим тиражем, але туди народ великою кількістю ходив на футбол, стадіон був битком забитий, програмки продавали всі від першої до останньої, і отримати їх було справою досить важкою. Скажімо так, минулого року, коли в Бережанах відкрили виставку, присвячену, приурочену до Євро дві тисячі дванадцять, один з її організаторів, Микола Проців, ну, заповнив мої прогалини, які, ну, практично двадцять років їх, ну, не міг дістати, то він мені кілька програмок дав, і я той період закрив, що для мене це теж було, ну, там, як певний етап мого колекціонування, що я закрив е, цю частину.
Свого часу є в мене така програмка, як збірна України, збірна Білорусі, олімпійська збірна. В дев'яносто третьому році такий матч був, фактично перший і єдиний на сьогоднішній матч збірної України на наших теренах за всю історію. Це теж програмка одна з рідкісних, колекціонери навіть по Україні її шукають і питають, і дістати її практично неможливо.
Не зраджувати інтересам, не пручатися захопленню – основне правило у колекціонуванні, каже Віталій. Наприклад, чи мав би я світлину Ниви з іменними автографами, яку сьогодні мені подарували? Чи потрапив би на телеекран? А так, будь ласка, жартує колекціонер. Футболофілія – колекціонування різноманітних матеріалів щодо футболу і футболістів. До лексикону колекціонерів термін увійшов наприкінці шістдесятих. Так називали колекціонерів-вболівальників, які збирали все, що мало будь-яку причетність до улюбленої команди, зокрема і до футболу взагалі. Футболофілія є прикладом тематичного інтересу, бо до матеріалів із футбольної тематики можуть належати значки, фалеристика, вимпели і прапори, вексилологія, ювілейні монети, нумізматика, біографічні дані про футболістів, просопографія тощо.